Так, ну що, на сервіс їдемо. Engine Oil Soon. Дякую. Туди і поїдемо. Заїхали на Ford. У той випадок, коли твоя тачка сама крута. <laughs> Отакий от я фордовод, чи як там, фордолюб. Ну ладно, тут цікавих багато машин. Зараз поїдемо, зареєструємося на сервіс і подивимося, що за машина. Так, ладно, поки автомобіль поїхав на ТО. Подивимося, що у нас тут. Ford Puma. Я вже Puma знімав, але, звичайно, тут є оновлення. Цікаво. Дружина попросила перевірити задній ряд. Ну, давай глянемо задній ряд. Чи зручно тут сидіти? О, та ні, взагалі нормально. І такий. Ну, хоча якось спина трошки вертикальна. От якось ти сидиш, ніби трошечки вище, чим хотілося б. І спинка. Ну, вона ж не регулюється, я здивувався, щоб вона регулювалася. Ні, вона не регулюється. Вона не регулюється. Так, ну да. Тут сидіння явно відрегульовано не під мене, не під мій зріст. 1,76 м. Оце б я підрегулював. Тобто місто позаду, ну, достатньо для 1,76 м, я думаю, до 80 нормально буде. І USB Type A, USB Type-C. А тут якось прям низькувато сидиш. Ну тут, в принципі, є регулювання по висоті. Да, можна трошечки не дуже видно капота. Хоча, якщо чесно, запас над головою не такий вже й великий. Вон я сижу. Ну да, тут, звичайно, чорне на чорному не дуже зрозуміло буде. Але якось капота не видно. Мабуть, буде трошки незручно звикати. Матеріали цікаві, оця нашліпка, вона тряпчана. Ну і, звичайно, монітори. Оновлені вже, блін, стоянкове гальмо, механічне. Якщо чесно, я не знаю, які. О, прикольний. А ну він регулюється чи ні? А, він здвигається. Ну да, він такий маленький. Те, що здвигається, це, звичайно, круто.
Досить, досить просторий, але всередині пусто. Ну, добре. Сидіння, якщо чесно, от сидіння водія, мені, якщо чесно, вони... Так, є поперекова підтримка, до речі. Механічно, все механічно. Так, а як тут регулювати? Ну да, регулювання не дуже зручні, але сидіння, в принципі, нормальні. Хотів сказати, що вони зручніші, ніж у Бронко. Подождіть, якщо тут є поперекова підтримка у пасажирського сидіння. Ну да, в Бронко нема. Це, звісно, косяк конкретний. Давайте подивимося, темновато. Бардачок. О, оце така хернюшка для заливання бензину, бо так не залєш. До речі, треба буде спитати, чи є у них на запас. Ну і що тут у нас? Козирки з підсвіткою. Тут стандартний блочок. О, кнопка SOS. Позаду немає. Перший раз бачу, щоб у водія була, а позаду не було ручок страха. Може, вони забули просто. Зато там вон є крюк. Ну, така прикольна, до речі, міська машина. Візуально вона мені дуже подобається. Колеса 215 55 R17. Гальма дискові вентильовані. Позаду барабани. Дивне інженерне рішення, але як є. Фетрові підкрилки позаду, фетрові підкрилки попереду. Ну, як він виглядає, якщо хто не знає. Світло LED, причому таке досить прикольно виглядає. Прям, ну, красиво. Блін, ну це ще капот не видно, звісно. Ну, мабуть, звикати треба. О, дивіться, тут теж є шторки, які закривають радіатор. І, я, як то кажуть, не експерт, але як далеко знаходиться радіатор від цього всього. Ну да, тут можна таких решіток наставити. Он, дивіться, маленький для радіатора кондиціонера теж закривається для обігріву. Що тут у нас по двигуну? 1 літр, 125 коней, 42 літра. Бензобак 9,6 до сотні. Ну, динаміка нормальна, міська, з 10 секунд виїжджає, все норм. Повністю LED.
Ну, блін, сучасна автівка, малолітражка. Так, он поки я тут знімаю машинку завели, там щось перевіряють. Ну, добре. Добре, подивимося тепер, дивіться, Ford Ranger. Є Wildtrak. Він, виходить, 54,6 євро. PHEV на 2,3, бензиновий, а скільки в нього? 278 кінських сил, 9,2 до сотні розганяється. Круто виглядає, жовтий колір. Тут є ще один, ну це такий типу утилітарний, 200 коней, дизель, але коштує майже на 10 тисяч євро дешевший. 180, 10,5 до сотні. Ну, мабуть, якщо вам, так сказати, не шашечки, а їхати, ну, прям працювати, то, мабуть, цей буде варіант цікавіший. Він, до речі, також на автоматичній коробці. Темний салон, але мені цікаво, якщо чесно, цей подивитися. Тому подивимося його. Значить, 255 60 R18, гальма дискові вентильовані, підкрилки пластикові. Там такий масивний амортизатор видніється. Не знаю, це доп чи базова опція, але як є. Так, ну тут ресори, запаска позаду. О, ну да, це, мабуть, там ціна 21 тисяча леїв. Мабуть, вона не просто так. Ух ти, йопта, які тут масивні двері. А ну, зможу переступити. Ні, я реально, я не можу. Тобто я метр 70, ну як можу? Як то можу без камери, в принципі, да? Якщо постаратися, якщо оцю ручку, а ні, якщо оцю ручку, ну да, якщо за оцю ручку взятися, то без проблем переступаю за ніжку, але, звичайно, якщо отак, то так набагато зручніше. Блін, ну те, що тут рама відчувається просто миттєво. От прям миттєво. Зараз ми трохи опустимо. А, ну ще хтось сидіння так підлаштував високо. Капот видніється. Кермо дуже схоже на те, що в Бронко. Хоча, звичайно, Бронко тут лейбла прикольніше виглядає.
Електронно-цифрова приборка. І оця магнітола. 4 авто, 4 понижена, 4 з заблокованим диференціалом і 2H. Наскільки я зрозумів, фордівці, о, дивіться, бардачок, до речі, вибачаюсь, підлокітник, він не глибокий, але він широкий, не двигається, може комусь не вистачати. І там розетка, автомобільна розетка. Дивіться, наскільки я зрозумів, оцей режим 4H, тобто, ну, вони, щоб не мудрили, вони встановили позаду муфту. І виходить, тут якби і позашляхова трансмісія, да, тобто з жорсткими блокуваннями, з понижаючим рядом. Але можна їх їздити в 4А на муфті по місту з меншою витратою пальною, ніж би якби це був вільний диференціал і постійний повний привід. Ну, як на мене, офігенне рішення. Тобто, якщо прям говена заліз, включив або оце, або оце. Якщо хочеш нормально себе відчувати, їздиш на 4H. Так, отут у нас безпровідна зарядка із вентиляцією. Я якось казав, що на Бронко нормально там вентиляція ні, але насправді, ну, якщо невеликі пробіги, якщо це взимку, то так. Але влітом, якщо ставиш автомобіль, якщо їдеш довго, то воно все-таки перестає заряджатися. Так, от дивіться, який бардачок прикольний. Як у Кодіака. Подвійний. Блін, я стільки рішень, які, знаєте, в Кодіака береш, а потім виявляється, що ці рішення були реалізовані в Форді, да, наприклад, за цими обмежувачами. Не знаю, хто перший, але я, наскільки розумію, тут багато автівок з такими підходами. Так, ну, дзеркальце. О, цей блок такий, як у Бронко. Очечник невеличкий, невеликі очки залазять, але якщо ви як любите такі масивні носити, то вони, ну, типу, як там, знаєте, бігові, спортивні, як купив одні, вони не влазять сюди. Хоча вони, звісно, не для автівки. Ну, тут така вже інша історія. Тут все жорстко, аудіосистема B&O. Ну, я так розумію, що це із-за комплектації Wildtrak. Ладно, блін. Ну, вилізти без оцієї, в принципі, нормально. Ну да, зріст 1,76 м все-таки не дуже гіпопотамський, ну, можна обходитися. Тим більше, якщо б її не було, то ти б ближче підходив. Але, блін, для дитини вже, звісно, буде незручно. Оце прикольно, що не глянцеве, виглядає дешевенько, але буде довше. Так, що у нас тут позаду? Те ж сама ручка є.
Можна братися. І якщо ногу сюди ставить, то в принципі. Опа, не ступав на ножку. Блін, позаду капець незручно. Не знаю, хто там, якщо каже, що це зручно. Це незручно. Це незручно. Підлокітник мається. Тобто незручно в плані в тому, що дуже-дуже вертикально. Тобто от їздить отак от на дальню дорогу. Офігеть, я ж під себе підналаштував, дивіться. Я під себе підналаштував, і якщо в дальню дорогу я захочу отак от як-небудь розслабитися, да, то в мене вже ноги впихаються. А отак їхати я не зможу, тому що ну просто вертикально, як на стільчику сидиш. То це автомобіль не для подорожей. Блін, чому у них всі ці потолки чорні? Нічого не видно. Ну, зато тут є дві USB-шечки. І там, до речі, дві USB-шечки. Компоновка є. Ну і такі крючочки ось тут можна щось вішати. А тут, до речі, ручки без мікроліфта, но такі дешеві, капець, прям дуже дешево виглядають. У водія немає. Чого вони в Puma зробили для передніх пасажирів, а для задніх не зробили, не зрозуміло. Звісно, якийсь підхід такий непостійний, да? Ну, вилазить хоч з цією ножкою, хоч без цієї ножки, незручно. Так, ну тут все дерев'яне. Ну, блін, зрозуміло, що такий, типа, робочий утилітарний автомобіль. Трошки примарафетили. Ну, це пхев. А, я так розумію, що тут зарядка. Ну, виглядає прикольно. О, прикольно, да, оце американський перехідник на європейський зроблений. Задня камера без неї ніяк, партроніки. Ну, тут рама, можна подивитися, якщо що. Щось таке довгеньке заховати можна, прикольно. Автомобіль контрабандистів. Ну, Форд взагалі з цими нішами він експериментує. То в Бронко там потайне відділення, то тут он. Ну, прикольний. Я не знаю, передню частину сняв чи ні. Ось на всякий випадок. Радіатори чистеньке. Прикольно, попереду я не бачу цих шторок, які закриваються, або вони якось по-іншому реалізовані, бо там місця багато і, в принципі, можливо бути. А ось знизу я бачу. Тут радіаторів напихано. Один, другий, третій.
Ну що, симпатичний. Вийшов на вулицю подивитися зараз оці Shelby, але оце нагадаю, як виглядає Ford Ranger в попередньому поколінні. Ну, я так розумію, це якийсь в якомусь обвісі кастомному. Ну да, трошки староватий, хоча. А, це Raptor, ну зрозуміло, да, що він в цьому обвісі. Хоча зовні виглядає досить круто. Ну, прям нормально. Але ось дивіться, які апарати F-150 Shelby Offroad. Я не знаю, як воно буде на оффроді. Ух ти, там амортизатори Fox. Я так розумію, тут вони зі змінною навантаженням. Ну, про оффроад я маю на увазі, ну це явно не оффроадні колеса. Хоча вони типа All-Terrain TA, KO2, BF Goodrich. Однак зрозуміло, що на такому діаметрі колеса, який у нас тут <laughs> 22-й, да, оффроад, це така собі історія. Тут звичайні 18 потрібно ставити. О, прикольно, дивіться, наліпку червону можна зробити і не треба супорт фарбувати. Таке економ рішення. Кейпад офігенний. Ну там, звісно, такий столик, оце їхній офіс на колесах, коли можна розкласти і попрацювати. Блін, ну він триндець здоровий. Тобто і на Ranger, в принципі, якби дуже по місту не поїздиш. Ну на цьому апараті це взагалі цікава історія. Верніше, не дуже цікава історія. Так. Ну тут, да, два вихлопи. Цікаво, що у нього там за двигун. Прям. Ну зато дорожній просвіт у нього триндець. <laughs> Охренеть, дивіться. Рычаг. Оце рычаг. Видно, я не знаю, так, зараз на камеру. Охренеть рычаг. І підніжки вилазять. Чи це не підніжки, це эти рокслайдери? Ні, це підніжки, я бачу, он там двигун. Електропривід іде. Так, ну, ось так він виглядає попереду. З двома такими крюками. Я б сказав, що це така вау-машина. Практичності ноль. Просто виставкове. Ну, або я не знаю, якщо там по дорогам, по американським, по місту, явно не по європейським містам їздить. Тут он уже паутина все оплилося, явно що не часто на ним виїжджають. Але їх тут два. Ось такий сірий.
І он такий чорний. Блін. Суперчардж. Ну ось тут, я так розумію, можна. А, 5 літрів, V8, 800 коней. О, цей на номерах, до речі. Ну да. Що в нас тут? BF Goodrich, Baga, Champion. А, Бага, ну да, получается, дивіться, ззаді гальма вентильовані, перфоровані. Ну да, на таких амортизаторах режим Бага тільки є. Так, ну тут позаду місце, як мінімум, не знаю, як сидіть, бо спинка все-таки вертикально виглядає, але місця позаду багато. Отакі апаратики. Цікаво зустріть дизельний двигун, 1,5-літровий EcoBlue. А, воно, виходить, євро 6,2. Не знаю, що там от дизеля залишається. Але 100 коней. Трошки більше 20 тисяч євро ціна на Transit. До речі, він мені подобається, як він мені виглядає. Ой, подобається <laughs> мені, як він виглядає. Хоча я так розумію, що це одна із найдешевших версій. Але оцей. А, ну да, це виходить, це не пасажирський, це грузовий. Тут он блок. Таке місце на механіці. Ну прям мінімум-мінімум. До речі, тут автівки, я так розумію, там що електропума, що звичайна Puma, десь 25-26 євро. Скільки всяких так, тут все, звичайно. Не поняв. А, <laughs> зеркало тут немає, ну да, зеркало тут не потрібно. Зато он є, дивіться, який є тут другий поверх. І козирьок отакий прям. Ну да, прям утилітарний. От вам комерційний транспорт. Мінімальний набір. Я не здивуюся, якщо тут не клімат, а просто кондиціонер. Кермо без. О, яке воно неприємне без шкіри. Вже відвик. Ну да. Ну, візуально автівка подобається. Хоча, блін, маю на увазі зовні, я думаю, якщо там на автоматі пасажирський, в принципі, нормально. Зато замість дзеркал он якісь чи то заглушки, можливо, то там заглушки, механіка.
Підлокітник. Отакий. Тут якісь ніші є. Ну да, ніш тут немало. Незрозуміло. Хоча щось сюди можна покласти. Ось тут дві USB-шечки. О, дивіться, місце під телефон є. Розетка, дві USB. Блін, бардачок прям вивалюється. Ну, здоровий. І тут є якісь штуки. Ну так, документи, бумажка, розкидав і повіз, повіз, повіз. Що це? Утримання в смузі, круїз-контроль. Прикольно. Навряд чи адаптивний, але, мабуть, звичайний все-таки мається. Ну і колір. Роботи тут продовжуються. Крутять там, перевіряють, оливу міняють. Добре. Так. Пройшов, поміняв рідину. По іншим штукам сказали, що все супер добре. Блін, чого вони все время так сідушку двигають, коли і в Кадіаки мене все время. Типа все нормально, все супер гаразд. Ну, надіюсь, вони також все нормально зробили. Так, що у нас тут? Settings, Oil Life 100%. Так, скинули проміжний інтервал. Ну да, воно ж попередження видавало. Ну окей. Все на цьому. Пройшов ТО, познімав авто. Не всі авто познімав, деякі не цікаві, деякі вже бачив. А ті, звісно, два красавця прикольні. Але не практичні.